Війну не закінчено, доки не похований останній солдат. Так казали ми у мирні часи. Сьогодні Україна воює з російськими окупантами. Ми знову втрачаємо своїх земляків, які віддали своє життя за те, щоб жили ми. І наш святий обов'язок проводити їх в останній шлях вдома з усіма належними почестями. Дякую всім волонтерам, які наразі виконують цю важку і трагічну, проте вкрай необхідну місію, іноді ризикуючи власним життям. Також я вдячний нашим міжнародним партнерам, які допомагають нам забезпечувати не тільки військових, а й волонтерів. Остання така допомога – це автівка, призначена для перевезення вантажу 200. Цю машину ми передаємо пошуковій групі. Віримо у нашу перемогу та працюємо на своїх фронтах. Слава Україні!
Так сложилось. В прошлой поездке мы разбили одну свою машину, вторую тоже повредили. Мы приезжаем в Одессу, и мэр Геннадий Леонидович делает нам для работы такой подарок.